На, тобі надо присмотреть. Снимай.
То йдемо чи ні?
Угу.
Добрий вечір, хлопці.
Добрий.
Патрульна поліція, старший сержант Зеленюк. Куди ви так спішите?
В смислі?
Встановлений дорожній знак.
Ну?
Обмеження 50 км за годину.
Ну.
Пост поліції.
Та ми думали, що нікого нема. Та й.
Розігналися, спішите десь.
Ні, то все нормально.
Я вірю, що все нормально, я нічого не кажу, що все погано. Але знак 50 бачили?
Да.
Куди так спішите?
Так їхали 50.
Скільки ви їхали?
50? Ну, може 51.
50 рівно. А може 52.
Може 2. <laughs> Ні, все нормально.
Вірю, що все нормально.
Все, можна їхати.
На майбутнє.
Хорошо, все, не будемо спішити.
Біля поста.
А я просто тут два рази їхав, то тут не було нікого, вас не було.
Нічого.
Десь не було, кажу, вас два рази їхав, то не було нікого. А тут під горку то й трохи.
Ну, а сьогодні є. Два рази не було, а сьогодні я є.
<laughs> Я понял.
А сьогодні я тут стою.
Все нормально.
50 км на годину.
Хорошо.
Встановлені дорожні знаки. Летіти отак нікому не треба.
Добре, добре.
Бо можуть спинити в будь-який момент.
Я просто не побачив. Я вже вас побачив, бачу, що.
Так само ці блокпости, які ви проїжджаєте, я бачу, у вас Вінницька реєстрація.
Да. Та я ж знаю, вони там то стоять кожен день і круглі сутки.
По-любому, по-любому приїжджали. А в них там стопи стоять знаки. Тут немає. Ну, якщо дуже треба, я попрошу керівництво, щоб поставили ще й тут стоп.
Та ні, то вони ж все одно там незаконно стоять трохи.
Ну, якщо так, як ви їдете більше сотки і на
Та немає які сотки, він більше не їде, цей. <laughs>
турбодізель, кому ви розказуєте.
Ні, простий, не турбірований, ні.
Що? В смислі ні?
Це 313, 2,2.
2,7. 2,2.
Да, то він тільки спеціально розганяється під горку, щоб не.
Біля поста поліції встановлені знаки обмеження швидкості. Їх потрібно дотримуватись.
Все, хорошо.
Вони нам не просто так стоять.
Я понял. Гарної служби, все.
І пристібайтеся. Он.
Так. Ні, то це взагалі якийсь лівий.
Що?
Лівий тип.
Кажу, що він пасажир ваш.
<laughs> Присіди. Хорошо, все, можна їхати?
То пасажир, ви їхали не пристебнуті, я прийшов, пристебнувся.
Ні, я пристегнутий постійно, бо я.
На вас не бачу, у вас темна футболка. А на хакі тому зеленому дуже гарно видно.
О. Хорошо, все, гарної служби, все, будемо пристегуватися.
Давайте, всього найкращого. Будьте уважні.
Ага, давайте, давайте, дякую, щасливо.